Зайва вага і оземпік. Оземпік – нашумілий препарат. Зараз використовують його навіть такі зірки, як Ілон Маск і Кім Кардаш'ян. І наша українська відома блогерка Дарина Квіткова також зізналась, що вона колола собі оземпік. Скажіть, будь ласка, як ви реагуєте і відноситесь взагалі до цього препарату?
Це міф, що вони худнуть виключно на Оземпіку. Там працює ціла команда. Це велика робота психолога з розладами харчової поведінки. Це велика робота людей, фітнес-тренерів, нутриціологів, масажистів, спа-терапевтів і особиста, звісно, робота, да, публічної особи. Але не завжди люди, коли вони витрачають там, да, ці шалені суми грошей на покупку Оземпіка, вони мають можливість ще працювати з психологом в залі, да, чи в басейні, бо не всім зал потрібен, не те, що потрібен, не всім зал можна, да, на етапі схуднення. У мене дуже багато пацієнтів, які почали приймати оземпік ще дуже-дуже, коли в Україні про нього взагалі не говорили. Вони всі обстежувалися в Німеччині, там отримували препарати, а зі мною приходили радитися і коригувати все решту. Так от, жодна людина на оземпіки само по собі не схудла. Це комплекс. І коли ми говоримо, що людина швидко на оземпіки худне, це говорить про те, про перше, що дуже активно йдуть процеси катаболізму, тобто руйнується система, є норми, скільки людина може знижувати ваги. Це теж не є добре, це виснаження для організму. І взагалі проблема надмірної ваги – це комплексна проблема. Да? Тобто це в першу чергу робота з розладами харчової поведінки, це робота з тривожними розладами, це велика робота людини зі своїм внутрішнім світом і розумінням, для чого їй ця вага потрібна.
Напевне, навіщо їй ця їжа саме потрібна, можливо, навіть так, да?
Що вона заміщає, які емоції їй в реальному житті не вистачає, чому їжа – це єдина можливість контролювати що в своєму житті. Тому моя відповідь – все індивідуально. Оземпік – це не чарівна пігулка для схуднення, да? Тобто я взагалі не люблю слово схуднення. Є поняття нормалізації ваги, да? Тобто підвищення якості здоров'я, зниження ризиків по розвитку цивілізаційних хвороб. Тому що ожиріння – це фактор ризику раку молочної залози, серцево-судинних захворювань, да, які є номер один причиною смертності в сучасному світі.
Тому індивідуально це вирішується і приймається рішення тільки в тому випадку, коли людина свідомо готова паралельно працювати з усіма факторами, які викликають зайву вагу.
Це не дешева історія. На місяць, здається, там понад $1000 вартість цього препарату.
Так.
І я трішки занурилась в цю інформацію. Те, що я знайшла на просторах інтернету, що за минулий рік з продажів ця данська компанія заробила 33,5 мільярди доларів. Акції цієї компанії зростають швидше, ніж навіть Apple. Чи це не є нашими руками лікарів, які, можливо, я зазначаю, можливо, отримують якийсь відсоток від продажу?
Це взагалі улюблена тема – звинуватити лікарів у всіх гріхах.
Да? Ми можемо або підтвердити, або спростувати.
Я зараз розповім, тобто тут декілька частин відповіді на це питання.
Да.
Перше, те, що акції зростають і данська компанія заробляє таку кількість грошей, це просто про те, що вони знайшли нішу потреб, яку вони покривають. Тобто є шалений попит в світі на легке схуднення, тобто на легке скидання 2-3 кг, 20-25 кг. Науковці його просто задовільняють.
Чому б ні?
А розум він коштує багато. І тому вони чесно заробляють гроші, вони нічого поганого не роблять. Інша ситуація, що суспільство досі створює умови, в яких немає культури сексу, немає культури дбати про своє здоров'я, немає культури сісти і зрозуміти, які в тебе потреби, немає культури розмови в партнерстві, да, тобто сісти, проговорити, що тобі подобається, що мені подобається, як я хочу, як ти хочеш, що ми завтра робимо, яку ми книжку разом читаємо, як ми насолоджуємося життям. Тому поки у нас не буде сформована оці всі типи культур, про які я проговорила, маніпуляції зі здоров'ям, з відносинами, з вагою, зовнішнім виглядом, вони будуть культуватися і завжди будуть розумні люди, які будуть давати якийсь якісний продукт. Да, ми зараз не говоримо про неякісний продукт, там, да, про якісь там курси, непонятно про що, да, якісний продукт, який буде задовольняти цю потребу. Третя частина – це лікарі. Я не думаю, що лікарі отримують якийсь відкат за оземпік. Чесний варіант заробітку на оземпіки – це коли клініка має ліцензію на продаж препаратів, вони закуповують у виробника і продають по ринковій ціні. В чому тут погано?
Вони роблять свою справу чесно. Інше діло, чи лікар підтримує ідею цього холістичного підходу. І чи готовий він, дивлячись на оцю дівчинку там, 25 років, якої кортизольний животик і целюліт, да, що, Люба, тобі не оземпік, тобі там те, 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 те. Почни з йоги аштанги, розумієш? Почни з цього. Потреба в суспільстві така. Більша, ніж в Еплі, в айфонах на даний момент.
Ні, те, що на здоров'я є попит більше, це класно, я вважаю.
Ні, це не про здоров'я взагалі.
Але
Це взагалі не про здоров'я. Це про те, наскільки ти відповідаєш оцим стандартам зовнішнього вигляду. Тобто це про те, що якщо ти не будеш мати ці параметри, ти не цікавий, ти не можеш побудувати партнерство, ти не можеш реалізуватися в професії. Якби було саме здоров'я, то тоді би і Ілон Маск говорив про це, да, що там, шановні, я там приймаю оземпік, тому що я хочу там жити на 10 років довше, я хочу знизити свої ризики серцево-судинних захворювань. Кім Кардашян би теж чесно би говорила: ви знаєте, я хочу там не сукню Dior вдягнути, тому що Dior не шиє там на 52 розмір, вона шиє там собі там 12, максимум 14 розмір чомусь. Це питання до Діору, да, там, ну, умовно до Діору. Тому це виключно потреба комерційна, потреба психологічна, тобто вона зі здоров'ям насправді має невеликий відсоток.